Отже, це громадське телебачення. Ми знаходимося зараз біля Межигір'я. Тут, як і завжди, не дивлячись на те, що понеділок, дуже багато людей. Оце все люди, які приїхали погуляти. Дуже багато людей з дітьми на велосипедах. Але одночасно зі звичайним прогулянковим днем у Межигір'ї тут також відбуваються такі дії. Сьогодні приїхали представники Генеральної прокуратури в Межигір'я і хочуть проводити слідчі дії, зокрема арештовувати, точніше робити обшуки і потім арештовувати будинки, які зараз знаходяться на території. І ці будинки потім, як я щойно поговорила зі слідчим прокуратури, ці будинки потім будуть закриті, відвідувати їх буде не можна. А щодо того, що буде далі з територією Межигір'я, поки що прокуратура нічого сказати не може. Можливо, теж територія Межигір'я буде закрита взагалі для відвідування. Зараз оце ми бачимо машини активістів Автомайдану, їхні представники від самого фактично початку перебувають тут у Межигір'ї. Комендант Межигір'я Денис, він теж з Автомайдану. Вони кажуть, що вони готові до того, щоб слідчі дії проводилися, але тільки на законних засадах. Щодо законних засад наразі є певні сумніви. Також біля території Межигір'я я бачила людей в камуфляжі, які були схожі і в бронежилетах, і вони казали, що вони частково зі «Свободи». Тобто ВО «Свобода» ніби хоче допомагати тут, як кажуть автомайданівці і люди, які керують Межигір'ям, «Свобода» хоче допомагати Генеральній прокуратурі зарейдерити Межигір'я, як вони кажуть, і вони не хочуть, звісно, цього допустити, щоб це було закрито для людей. Оце в чому головне сьогодні питання. Також тут був заступник міністра внутрішніх справ в Межигір'ї. Він сказав, що до нього Генеральна прокуратура не зверталася з проханням забезпечити якимось чином їхні дії слідчі. І якщо вони звернуться, то вони їм допоможуть. Зараз Межигір'я в тому числі охороняється і працівниками Міністерства внутрішніх справ, тобто міліцією. Громадське телебачення буде перебувати в Межигір'ї, стежити за ситуацією, тому що те, що зараз відбувається, не виглядає як дуже прозорий процес, не виглядає як абсолютно законний процес. Головне, щоб все відбулося з дотриманням закону. Отже, громадське телебачення, ми стежимо за ситуацією у Межигір'ї.